Доброго дня, шановні батьки! Ми підготували для вас рекомендації, які допоможуть в адаптації наших п'ятикласників до навчання в нашій основній школі. Тож, давайте розпочнемо та розглянемо їх. Рекомендації для батьків п'ятикласників. Комунальний заклад Харківська спеціальна школа імені Володимира Галактіоновича Короленка Харківської обласної ради. Завжди надихайте дитину на розповідь про свої шкільні справи. Друге. Регулярно розмовляйте з учителями вашої дитини про її успішність, поведінку і взаємовідносини з іншими дітьми. Третє. Не зв'язуйте оцінки та успішність дитини зі своєю системою покарань і заохочень. Четверте. Допомагайте дитині виконувати домашні завдання, але не робіть їх самі. П'яте. Допоможіть дитині відчути інтерес до того, що викладають у школі. Шосте. Особливих зусиль докладайте для того, щоб підтримувати спокійну і стабільну атмосферу у будинку, коли в школьному житті дитини відбуваються зміни. Вірте у свою дитину. Ваша віра здатна перетворити можливість на дійсність. Дякую за увагу!